Всім привіт, з вами Настя. Сьогодні ми трохи пограємо у Будемо разом грати, трохи meme, трохи сміху і підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тож не хочу сильно розтягувати, давайте розпочинати.
Deep Rock Galactic.
Yo, goddamn. I said stand up, bitch. Ой, мабуть, YouTube погано розцінить такі словечки. Що я казала в записі, який не зберігся? Половина запису є, половина ні. Коротше, я казала, що мені дуже приємно, що є переклад українською. Це для мене стало трохи несподівано, тому що я, ну, не очікувала побачити тут переклад. Коротше, це мій новий аккаунт. Тут я пограла буквально трохи, чотири гри, здається. Да, привет, привет, привет. Ні, сьогодні пиво я не хочу пити. Ось раз, два, навіть три місії я пройшла, на чотири, зараз четверта. Окей, погнали. У нас четверта місія. Беремо, підтверджуємо завдання, повземо нагору.
Mission selected and locked in. Time to board the drop pod.
Time, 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 time. Боже, як приємно бачити український переклад. Велетенська втрата, радіоактивна зона відчуження. Та вообще. У мене тут такий чайок. Я сподіваюся, ви свій теж приготували. Я взяла інженера. Блін, я не пам'ятаю, як на ньому грати. Так, нам потрібно видобути моркіт і видобути голоміт. О, воно на мене бризька. Ой, там золото. Давай. Шуруй. Ти мені допоможеш? А він, здається, не... А, ні, копає. Ладно. Так, тут у нас нічого нема. Тут дуже багато, до речі, е, хіла, бо завжди його мало, а тут я бачу його на кожному кроці. Де мій моркіт? Мені так подобається цей мул. Він такий прикольний. Сідай давай. Стой. О. Вивантажити. Нехай сам він його добуває. Опача. Попрокидалися малі. Все, нема. Так, тут ми все зібрали, да? Ти що, на приколі? О. Опа! Голоміт. Мені подобається ця гра тим, що, по-перше, я б не сказала, звісно, що тут вау-вау, е, який рендеринг, але ну, воно ж прикольно виглядає. Мені воно схоже на Майнкрафт, такий трохи покращений. Хоча нічого не може бути краще звичайного Майнкрафту. <clears throat> Ой, мене там жруть, поки я тут кашлюю.
Це несправедливо. Дивіться, дивіться. Кіцуня, кіцуня. Окей. Дуже дякую, це також кіцуня. Кіцуня. Ой, як зручно. О, яка ж штука. Понаповзали. Оце все? Ну, ти його доб'єш. Дякую.
Good news, team.
Дякую.
The wave is thinning out.
Allora, це все, да? Ой, який ти зайка прокопав. Ви на приколі? Да, тут дуже... Та йошкін кот. Де ще моркіт? Чому його так мало? Ой, згадаєш чорта. Я ловлю. Я ловлю. Запал.
I hear management's been trying to get a shipment of knee pads in.
Всього-навсього вісімдесят п'ять, мені треба двісті двадцять п'ять.
Fancy that!
А як мені звідси взагалі? Іди, по... Побий їх. Тварюко. Тут є щось? Тут нічого нема. Де цей довбаний моск... москіт? Моркіт. Ой, це не те.
Out of ammo!
Аудовемо, серйозно?
Swarm! I repeat, swarm!
З якої сторони? А, бачу. Ти куди пригаєш? Ой-йо. Що? Звідки ви ото взялися?
All around me are familiar faces.
Ой, ой, ну дякую, ви мені прокопали.
Ну, гаразд, я якби звідси вилізу. Але це так тупо, у мене є платформи, а мені не вистачає припасів. Та йош, кириле з тобою. Де моє золото, будь ласка, добудь.
Help me mine this.
Так, ну тут я більше не бачу. Точніше, не більше, я взагалі не бачу тут моркіту. Де воно? Може, я сліпа? Що це таке є?
Oh, no, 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 no. <laughs>
What the hell? Це світяшка. Раз я вже тут почала так довго це муляти тут, то я викопаюсь нагору. А, це той самий проход такий. Угу. А ну, подивимось, як. Да, все чудово. Немає тут моркіту. О! Так, значить, оце я тільки зараз побачила. А оті всі частинки, які могли бути тут, скільки їх тут взагалі могло бути? Ох, чорт забирай.
I'm gonna kill you all!
Можна, мабуть, залізти на гору і подивитись ще раз на цей довбаний моркіт, якого я тут не побачила, тому пішли, мабуть. Ось о, ще одна печера.
Bosco, mine it!
Що тут є? Нічого тут нема. Опача. Хочу запустити, чому я не можу?
A few moments later.
Все, нарешті.
Go fetch!
All around me are familiar faces, worn out.
Ладно. Золотішка. О! Sorry, чел, але... Але, але, оп.
You're cute, but you're dead.
З тебе падає дуже багато всього. Вони такі милі кіт.
Time for a
Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.
Це типа... Що нажала?
Ладно, гаразд.
A few moments later.
Вже годину. Ну, добре, сорок хвилин.
All around me are familiar faces.
Дякую, Боско. Я що тут не помітила, окей.
Well done. Secondary.
Все.
Help me with the minerals. I think we're actually doing all right so far.
Мил. Ну, майже все насправді. Ось це, мабуть. Блін, ще трохи. Прикольно, що він сам шарить, куди треба копати. Опача. Це що за приколи? Воно мене не хаває? А на нього можна запригнути? Ні, не можна. А на що воно мені треба? Окей, все. Харе. Викликати.
Your ride home is on the way. Drop pod inbound. Drop pod has arrived. Retrieving the mule.
Так. Ну, оця е, місія повернення до капсули мене завжди трохи підбішувала, тому що я губилась. Але зараз якось пофіг, я просто буду пертись. Ага. А, ні, я тут зможу забратись нормально. От е, я біжу за цим мулом, а він же ж забирається по стінкам.
Got no flares.
Не довбасьте мене. Ай.
Yeah!
Дякую. Чого ні? А, мула чекаємо. Шуруй швидше.
Docked. Initiating launch sequence.
Пока-пока, bitches.
Retrieving escape pod.
Яй. Slay, ми виграли.
Rock and stone!
Виконано. Ось дуже приємно бачити це виконано. Так, подивимося, скільки у нас тут зірочок.
Done!
Два. Тільки дві зірочки. Ладно. Гаразд, так, ми прокачаємо з вами. Давайте візьмемо прискорення до бію.
Pure Park Mania.
Непогано.
Що хотів сказати? Звісно, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео, що ви підпишетесь на мій канал, що вам буде цікаво далі спостерігати за мною. Я думаю, я буду ще робити по Діпроку. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи продовжувати. Знову дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, ранку, вечора, коли ви це дивитесь. Щасти вам! Ми переможемо. Дякую.